Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. О, Сашко Добрий, як це у тебе оселедець із середини голови переїхав на, за ліве вухо, запитаєте мене ви. Я вам демонструю, тому що я знаю, що буде навала з запитань у подальшому у відео, то я краще висвітлю так в повноті, щоб коли будуть запитання, одразу скидати поклик на це відео, будь ласка, дивіться, вникайте. Отже, насправді архітектура моєї зачіски, вона, скажімо так, дещо мене розчаровувала у ці крайні роки, тому що <clears throat> ця ділянка голови у мене не надто там густо росте волосся, і ще до повномасштабного вторгнення ще більш-менш оселедець там тримався купи, а після того, як перейшов там в польові, там напівпольові умови життя, то ну, реально він весь обскубався і там одна назва була, а не оселедець. Відповідно, сьогодні нарешті я дістався перукарки, з якою ми е, проговорили так, всю архітектуру зачіски і як максимально отримати бажаний ефект для мене. Який це бажаний ефект для мене? Так, це щоб пасмо волосся <clears throat> гарненько, органічно лягало за ліве вухо. Відповідно, ми дійшли висновку, що домогтися цього найкращий спосіб – це дати йому рости так, як воно росте, і дати гравітації, тягнути його туди, куди воно його тягне. Зокрема, за моє ліве вухо. Так, тобто це має бути ось так. Воно має рости, оця ось кома, так, оця краплинка перевернута, має рости і органічно сама по собі западати за вухо, не заважати мені, не теліпатися там на всі боки, а виконувати свою файну місію. Так, зокрема, втілювати файні козацькі традиції. Так, багато чого там можна вкладати сенсу найрізноманітнішого в оселедець. Мені, як корінному запорожцю, це особливо близько, цінне, цікаве, файно. І насправді, я, чесно кажучи, таких прикладів в своєму житті не пригадую. Перукарка, до речі, теж. Ну, маємо те, що маємо. Тобто, ніщо не спрощує вибір так, як безальтернативність. Якщо ось тут у тебе волосся рідке, а тут густе, ну, звісно, що треба пасмо робити там, де воно <clears throat> густе. Відповідно, використовуємо все на нашу користь, формуємо наш біоробот так, як відповідає нашим вимогам і баченню. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.